Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з новинкою від торгівельної марки Mechanic. Це слайдер для зарізу кута 45 градусів. Називається він Slider Pro 45. Це вже третя спроба виробника створити якісний та дійний інструмент. Я е, вважаю, що ви вже знайомі з деякими виробниками, українськими виробниками слайдерів, Тож, це відео буде е, з користю для тих з вас, хто вибирає собі слайдер для, своєї, е, для свого арсеналу інструменту. Тож, перейдемо до комплектації. На жаль, слайдер продається не у кейсі для транспортування. Е, слайдер постачається у картонній коробці. Що ще є у комплектації, окрім самого слайдеру? Ще є ключ для налаштування. та... У комплекті йде диск, диск діаметром 125 мм з посадковим отвором 30 мм. Так, це, мабуть, унікальний діаметр посадкового отвору від компанії Distar, е, який виробляється диск саме для цього інструменту. Тож, е, комплектація небагата. Давайте перейдемо до. Самого інструменту подивимось, з чого він складається. Вага слайдеру біля 4 кг без встановленої на нього КШМ. Цієї ваги більш ніж достатньо для того, аби не прилягати більше, не, не докладати більше до нього зусилля при роботі. Слайдер складається з 5 основних, основних елементів. Перший елемент червоного кольору це верхня частина. З постілью для кріплення КШМ на слайдері. Яким чином це відбувається? Є отвір з фланцем, в який вкручується вал КШМ. Після того додатково КШМ фіксується хамутом. Все. КШМ встановлено для праці на слайдер. Друга частина чорного кольору це нижня частина. Далі. Патрубок для відведення пилу та болти для кріплення КШМ на столу для того, аби було зручно обробляти невеликі деталі на цьому інструменті. І останній елемент це кожух, це кожух для. Захисту від пилу та мілкої фракції крамо Тепер давайте подивимось про налаштування цього інструменту. Налаштування цього інструменту доволі прості: всього є два налаштування. Перше налаштування це глибина пропилу або відступ від краю. Від кромки плитки. Тобто відступ, який ви регулюєте самостійно, це буде відступ в 1 мм, 1,5, 2 мм і так далі. Тобто ту глибину, яку вам необхідна, ви налаштовуєте у верхній частині слайдеру. Як це відбувається? За допомогою ключа, який є в комплекті, відкручуєте контргайки. Після цього барашками ви рівномірно відвідали. Рівномірно виставляєте глибину пропилу. Після цього, знову ж таки, ключем фіксуєте контргайки. Все, інструмент готовий до праці. Також друге налаштування це налаштування пов'язане з пилевідведенням у патрубку. Цей патрубок можна регулювати ближче або далі від, від краю плитки. від Плитки. Тобто це налаштування пов'язане з товщиною плитки, або у вас 6, 12, 6, 10, 12 або 15 міліметри. Ви можете або далі, або ближче до плитки скоригувати цей патрубок для того, щоб він краще відводив пил від плитки, від зони різу. Все більше налаштування на цьому інструменті немає. Все дуже. Просто та налаштовується швидко. І тепер давайте роздивимось, яким чином цей інструмент буде ковзати по плиці і які є для цього рішення. На звороті ми бачимо з вами саласки бі білого кольору вздовж всього інструменту, вздовж всього слайдеру. Чотири на подошві та п'ята з боку. Це означає, що цей інструмент буде ковзати по плитці за допомогою саме цих салазок. Чотири по поверхні плиці, п'ятий опирається у край плитки. Ми не бачимо з вами жодних підшипників, які, можливо, будуть допомагати цьому інструменту ковзати по плитці. але компанія Mechanic пішли саме таким шляхом. Це білі саласки, які будуть ковзати по краю плитки. Шановне панство, на сьогодні ми завершуємо огляд цього інструменту. Більш детально ми познайомимось у наступному відео, коли будемо тестувати е, цей інструмент у ділі. Я дякую вам за увагу. Шана та слава захисникам України. Дякую, до побачення.